Доброго дня. Чого ви не бачите, але воно вже впливає на вашу долю. Загальний розклад. Нове починання. Здобути для себе ясність розуміння, у вас нове починання. Для вас відкриваються можливості, шанси, зцілення відбувається. Ну, і вам потрібно діяти. Ну, або ви отримаєте розуміння, яке нове починання, і це нове починання дасть вам можливість досягнути стабільності. Або ви не бачите цього шансу, ну тоді здобудете в найближчий час. Да, закінчення періоду, закінчення невизначеності, і ви досягаєте ясності от саме по відношенню до ситуації, тому що закінчення періоду, коли ви не мали ясності розуміння, як вам досягнути стабільності, як вам покращити ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку, як вам зцілити, як вам досягнути бажаного, як вам досягнути цілі, як вам діяти. От закінчення цього періоду. І ви досягаєте ясності. Да. Реалізація планів. Трансформація відносно підвішеної ситуації, або де ви не могли діяти. Ви знаходились в підвішеному стані, не мали можливості вплинути навіть на ситуацію. В декого це були магічні дії. Говорять, закінчення, все. Ви повинні активно діяти і рухатись до цілі, до результату. От не потрібно надавати можливості тільки емоціям керувати вами, тому що якщо на емоціях, то от сумніви по відношенню до інформації, те, що не впевнені, що саме зміни відбуваються, ну, вам говорять, що ситуація насправді кардинально буде змінюватись, але тільки тоді, коли ви почнете активно проявлятися. Зрозумійте, що шанс то можливість ви отримаєте, можливо, ясності досягнете, але досягнути стабільності, результативності, здійснення мрій, зцілення ситуації тільки вашими діями активними. Покращити ситуацію також. Якщо є невпевненість і внутрішній конфлікт, а внутрішній конфлікт, от єдине, в кого ви повинні розуміти, внутрішній конфлікт завжди ви зливаєте ресурс. То вам говорять, що вам потрібно досягнути гармонії, внутрішнього балансу і наповнитися. Досягніть ясності, що завдяки шансу можливості нового починання Можливо, дехто почне з нуля. Потрібно було навчатись, вкладатися в даний проект нове починання, але ви завдяки даному новому починанню вирішите свої фінансові питання, збалансуєте свою, це кармічна, доленосна ситуація. Тому оцей пропрацюйте внутрішній конфлікт, не зливайте ресурс в сумніви, навпаки, отримуйте задоволення і дійте по відношенню до ситуації. Дякую.